Твір, начитаний завдяки Ютуб проекту Вінілосховище Полтава 2022 рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях Повість минулих літ Уривки. ТРИ брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня либідь. Поляни жили окремо й володіли своїми родами. І до того вони жили родами кожен на своєму місці. І були три брати Одному ім'я Кий, другому щек, а третьому хорив. А сестра в них була либідь. Сидів кий на горі, де тепер узвіз боричів. А щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, а хорив на третій горі. Від нього вона прозвалася хоревицею, і збудували вони місто. На честь старшого брата свого нарекли його Київ. Був круг міста ліс і бір великий і ловився там услякий звір, і були мужі мудрі й тямущі, а називалися вони Полянами. Від них поляни й донині в Києві. Дехто, не знаючи. Каже, що Кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра, тим то й говорили на перевіз на Київ. Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до царгорода, а Кий князював у своєму роду й ходив до царя грецького. І той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями». Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок, і хотів сісти в ньому своїм родом та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають придунайці те городище Києвець Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер. І брати його щек і хорив, і сестра їхня либідь тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати в полян. А в древлян було своє княжіння, а в Дреговичів своє, а в Словен у Новгороді своє. Інше князювання було на річці Полоті, де жили полочани. Від них пішли кривичі, які сидять у верхів'ї Волги, і у верхів'ї Двіни, і у верхів'ї Дніпра, їхнє місто Смоленськ. Від них же походять і сіверяни. А на білоозері сидить весь на Ростовському морі меря. А на річці Отці, де вона впадає у Волгу, мурома, яка говорить своєю мовою. І Черемиси, які говорять своєю мовою, і мордва, яка говорить своєю мовою. Ось хто тільки говорить на Русі Поляни, Древляни, Новгородці. Полочани, Дреговичі, Сіверяни, Бужани, які сиділи по Бугу, а потім прозвалися Волинянами. А от інші народи, які платять данину Русі чудь, меря, весь, мурома, черемиси, мордва, перм, печора, ям, литва, корс. Усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. Радимичі ж і в'ятичі від роду ляхів було ж бо два брати в ляхів один радим, а другий в'ятко. Брати прийшли і сіли радим на сожі, від нього прозвалися Радимічі, а в'ятко сів із родом своїм на оці від нього прозвалися в'ятичі. І жили в мирі поляни і древляни, і сиверяни, і радимичі і в'ятичі і хорвати. Дуліби жили понад Богом, де зараз волиняни й уличі, й тіверці сиділи на Дністрі у близькому сусідстві з Дунаєм, і була їх велика сила слов'янських племен від Дністра до самого моря, і міста їхні стоять до сьогодні. Зате й назвали їх греки Велика Скіф або Велика Скуф. Усі ці племена мали свої звичаї та закони своїх батьків, кожен свій норов і побут. Поляни мали звичай батьків своїх, лагідний та тихий. Шанобу й сором Великий мали перед своїми невістками та й сестрами, матерями й батьками своїми, і був у них шлюбний звичай. Зять не ходив брати молоду, а приводили її з вечора. За день до того. А завтра приносили за нею придане. А древляни викрадали собі жінок коло води. А радимичі, в'ятичі та сіверяни мали спільний звичай жили в лісі, як і усякий звір, шлюбів не мали і ставали на ігрища між селами, сходилися на ті ігрища, на пісні й танці, й тут умикали, тобто викрадали собі жінок, перед тим змовившись з ними. А коли хто вмирав, творили тризну над ним, а тоді вирубували велику колоду та клали на ту колоду померлого і спалювали. А після того, зібравши кістки, укладали в малу посудину й ставили на стовпах при дорозі. Так роблять і зараз в'ятичі та кривичі.